Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Що ж за дивний хрест з'явився на позначках нашої української техніки в контрнаступі на війська російської злої сили? Що він означає, цей хрест? В чому в ньому таємниця та які є сакральні та історичні значення цього хреста? Адже, ви знаєте, дарма, дарма тупий вчинок росіян, які позначили, маркували свою техніку літерою Z, бездумно, просто безголово, призвело до того, що їх всі звинуватили у банальному фашизмі. Так от, всі європейці. Так от, власне, що ж означає наш хрест, який все частіше з'являється на маркуванні української техніки? Все це зараз розповім. Історія унікальна. Перед цим, друзі, дякую всім, хто лайкає, коментує, поширює. Дякую щиро. Дякую щиро всім, хто фінансує цей канал, підтримує фінансово на Patreon, на картки і, власне, на спонсорство в Ютубі. І, друзі, підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова. Ну, що це таке? Дві третини не підписуються. Смішно і неудобно, як то кажуть. І от, друзі, я хочу сказати, що про знак Z ми з вами розуміємо. Тупа, абсолютно тупа ідея. Під знаком нічого не було, абсолютно ніяк, жодного підґрунтя під цим знаком не було. Воно просто висмоктано, ну, зроблено, а потім це підтримка від дітей до дорослих. Ну, там просто бредова ідея. До речі, про відео про символ Z на російській техніці у мене є окреме відео. Я скидаю теж в описи до цього відео на нього посилання, хто не бачив. Ну, а що ж означає хрест на, власне, українській зброї? Отже, ну, слід відразу сказати, емблема Збройних сил України це являє собою прямий рівносторонній хрест із розбіжними сторонами. Так? Він малинового кольору, і в центрі в круглому медальйоні знак Володимира Святого, княжої держави, так? Тобто тризуб. Ну, більш-менш можна сказати, що цей символ на техніці позначає хрест наших Збройних сил. Але не все так просто. Отже, цей хрест, який ми бачимо в нашій техніці, він має назву ще рівносторонній хрест, або ж ще має назву катакомбний хрест, або ж хрест як знамення перемоги. Бо з'являється він, цей символ, в часи правління імператора Римської імперії, одного з імператорів Костянтина Великого. Ну от, власне, Костянтин мав вирішальну битву, він тоді ще був язичником. Це той самий Костянтин, мати якого Олена, власне, знайшла хрест Господній. Так, ну ми знаємо, це такі от достатньо вагомі, шановані святі. Так от, Константин в битві 312 року з імператором Максенцієм, Марком Максентієм, він вилаштував свої війська, і перед самим походом йому наснився сон, що необхідно нашити знак у вигляді хреста. І от якраз оце от видіння, де йому Христос сказав, що під цим знаком ти переможеш, тоді він, Константин, власне, наказав всім своїм воїнам нанести зображення цього хреста, звичайного рівностороннього, на щити, і здобув перемогу над цим імператором Максенцієм. І, власне, оце от девіз, гасло, яке латину звучить «In hoc signo vinces», тобто під цим знаком ти переможеш, і стало, ну, гаслом, до речі, дуже давнім, але разом з тим гаслом, яке, ну, у нас звучить дуже часто. Власне, після цього знамення, після цієї перемоги Константин не дозволив сповідувати християнство в Римській імперії. Проте, друзі, а давайте з вами поміркуємо, що ж ще можна витягнути з цього знака. А от, наприклад, Константин Великий переміг свого супротивника під цим знаком. Недарма наш наступ почався 8 вересня, коли хіба що у 1514 році наш Костянтин Острозький під Оршею розгромив московитів. Є паралелі, правда? Це цікаво, воно дійсно існує або з неба нам йде, або це дійсно величезний задум, який ми зараз з вами розкручуємо. Ну, Костянтин Острозький переміг, як і Костянтин Великий, супротивників. Той під знаком Христа, а цей з іменем на честь того Константина. Але разом із тим, всі говорять про хрестовий похід. До чого тут хрестовий похід? Ну, хрестовий похід, нагадаю, чому хрестоносців назвали хрестоносцями, рицарів цих, учасників походу звільнення храму Господнього. Перший хрестовий похід, 1096 рік, в південно-французькому місті Клермоні папа Урбан II починає проповідувати про те, що необхідно звільнити Єрусалим. І от, власне, там, в Клермоні, всі бажаючі, які хотіли підтримати цей заклик та папи Римського Урбана II, вони урочисто клялися і на знак обітниці, що вони звільнять Єрусалим, вони почали нашивати на свій одяг хрести з смуг червоної тканини. Звідси й походить назва хрестоносці. І от через цей символ, такий самий, як в наших військах, хрестоносців, цих рицарів почали називати хрестоносцями, а власне ці воїни почали називати хрестовими походами. Проте цей символ, звичайний хрест, він використовується і на козацьких прапорах. І тут я хочу наголосити, що у нас козацькі прапори наші, вони, в принципі, всі походять від знамені родового герба Байди Вишневецького, князя Дмитра Івановича Вишневецького, де був хрест на півмісяці і над зіркою шестипроменевою. Так от, друзі, Власне, на козацькі прапори, через те, що Вишневецькі в 16 сторіччі довго з ними, з козаками, билися проти різних ворогів, їхні прапори Вишневецьких розібрали на шматочки, цей хрест став, власне, наслідуватись багатьма козацькими полками. І тут, зрештою, скажу, що цей хрест ми бачимо на прапорі Богдана Хмельницького, на прапорах Київського полку та інших полків. Тому, друзі, хрест був ще одним символом козацтва. І якщо ми подивимося з вами, наприклад, або козацьку сфрагістику, сфрагістика, наука про печатки, побачимо, що дуже багато печаток козацьких саме з таким от рівностороннім хрестом. Ну і тут скажу, що не тільки хрестоносці і козаки. Адже, нагадаю, 1919-1920 рік наша армія УНР в надтяжких зусиллях проривається в Україну і створює легендарний зимовий похід, коли вони взимку з 19 на 20 рік просто дієва армія УНР йде на прорив, власне, в Україну, окуповану більшовиками, для того, щоб продемонструвати, що Україна жива, що армія бореться. І оцей зимовий похід – це одна з героїчних сторінок нашої історії, столітньої майже давнини, ну, 102 роки всього-навсього, коли наші вояки прорвали більшовиків і всю нечисть там пов'язана з тим. Нечисть була різна абсолютно, більшовицька, комуняцька, білогвардійська, все, що там було, вони просто рубали і проривалися, зробили неймовірну військову операцію, яка була уславлена в назві «Зимовий похід». І ці наші бійці отримали і відзнаку орден зимового походу, якраз на якому зображався той самий рівносторонній хрест. Отже, друзі, бачите, наскільки сакральна символіка в наших маркування. Скажу, ну, маркування – це дуже специфічні знаки, їх треба ставити дуже, скажімо так, обмеженим кількістю рухів, щоб там не було ніяких гірлянд, вензелей. Так, це звичайне військово-тактичне маркування, яке може змінюватися, може не змінюватися, при об'єднанні змінюється, чи навпаки там воно залишається. Але наскільки воно унікальне для нашої історії, друзі, і це дійсно диво, що все отак от збігається. Ну, а тупі офіцери російської армії, коли вигадали цю зетку, ну, зганьбилися на весь світ. Отже, друзі, про зет в описі відео. Дякую всім, хто є патронами, моїми спонсорами за фінансову допомогу. В описі є картки і Patreon. Але, друзі, нам необхідно ці знання про цей знак донести всім. Тому якомога більше коментуємо, поширюємо і говоримо про нашу перемогу під хрестом. Адже ще з Костянтина Великого, імператора, було сказано, що під цим знаком переможеш. Друзі, дякую всім з вірою в Збройні Сили України, Нацгвардію, азовців та оборону, усіх людей доброї волі. З вами був український історик Олександр Алфьоров.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.